В Україну йде похолодання. Насолоджуватися погожими днями залишилось недовго. Із двадцять шостого жовтня синоптики прогнозують різку зміну погодних умов. Зокрема, зниження температури, а також дощ та навіть мокрий сніг.
З двадцять шостого жовтня відбудеться вторгнення холодного арктичного повітря, пов'язаного з циклоном над північчю Європи. Циклон, відповідно, принесе з собою зниження температур, особливо в нічних до мінус трьох градусів. На хвилі цього фронту утвориться циклон над північчю Італії, який, власне, і принесе до нас опади змішаного характеру. Сніг, дощ, мокрий сніг з дощем, у Карпатах сніг. Утвориться нестійкий сніговий покрив. Ну, ще зими такої, рано говорити про таку зиму.
Такі ж зміни, кажуть синоптики, спостерігалися і минулого року, тож період похолодання, ймовірно, буде нетривалим. Наприкінці наступного тижня, прогнозують у гідрометцентрі, примхлива осінь ще раз потішить теплом. До слова, за висновками столичних експертів, дві тисячі дванадцятий взагалі увійде до трійки найтепліших років в Україні за весь період метеоспостережень.